Вітаю, радий тебе бачити, обіймаю і дякую за твою роботу. Перепрошую, друзі, що я на ти, ми з Аллою давно знайомі, і, власне, але цей плюс, тому що про її роботу я знаю дуже багато. Ал, перш за все, хочу тебе привітати з отриманою нагородою вчора, так, якщо я не помиляюсь, з рук президента, «Золоте серце». Нова відзнака, буквально 5 грудня тільки її запровадили. Ти от одна з, ну, не з перших, там вже декілька десятків людей, але все одно ти в першому цьому ряду, в першому ешелоні. Ця нагорода, це визнання для тебе, це що? Це стимул, аби працювати ще більше, ще активніше, чи просто визнання, чи, не знаю, можливо, навіть певною мірою і гіркота, тому що який вже в нас рік війни, так, а все великою мірою тримається далі на волонтерах, а не на, там, повністю на державі, як нам би хотілося цього. Для тебе це все ж таки що? Ця нагорода свідчення?
Ну, по-перше, я взагалі не знала, це було для мене великим сюрпризом. І я навіть в цей день не знала за день. Вчора, здається, було нагородження. У мене просто такі дні ці важкі, що жесть. Останні були до Нового року. Ми вчора навіть до останнього працювали в штабі. І я буквально ввечері дізналась про те, що мені там на 11 годину потрібно йти в офіс президента на нагородження, і це був для мене шок. І це для мене, знаєте, такий як ковток якогось світла, тому що настільки вже була втома і виснаження, і вигорання, і тут такі якісь приємні емоції я відчула і побачила нашого президента, з яким ми колись давно, там 10 років назад, ми останній раз бачились на знімальному майданчику, а тепер він в такі важкі часи дійсно керує нашою державою і виборює нашу теж незалежність. Тому для мене було це дуже цінно, приємно, тому що на багато років ніяк там не відзначали мою особистість, а тут якби вже з фондом. Я вважаю, що це нагорода нашого фонду і всіх людей, які долучались, донатили, допомагали. Тобто це така спільна наша відзнака тисяч людей. Насправді ці дні були дуже важкі, тому що в нас є велика проблема з завезенням дронів в Україну. І ми півтори тижні намучились для того, щоб завести хоча б частину з них, тому що ми збирали гроші на закупку 50 дронів, але змогли закупити ще й 44 рації і планшети під кропиву. Але зараз змогли завести тільки 13 дронів, тому що дрони, наприклад, з тепловізійною камерою, польська митниця взагалі арештовує просто і не дає вивезти. І це зараз насправді тема, про яку потрібно говорити, тому що зависли дрони також і фонду «Притули», «Повернись живим», не тільки мого фонду, а це сотні дронів, які потрібні нашим захисникам, як кров з носа, тому що зараз ви бачили сьогодні, які були масовані ракетні обстріли по всій Україні. І дуже загострення також на передових позиціях. І те, що буде далі, ми не знаємо, а зараз треба укріплювати наших захисників, не тільки там, які знаходяться десь на Донеччині, да, чи там в зоні бойових дій, а й на кордонах. Ну, ми розуміємо, про що я зараз натякаю. От, тому потрібно активніше зараз підіймати тему про налагодження, знову ж таки, стосунків з польською митницею, вирішити цю проблему кардинально і дуже швидко, для того, щоб могли нормально і швидко постачати дрони, і також це стосується, до речі, тепловізорів. Хоча це саме ці тепловізори, які заводяться нашим захисникам, вони по закону не вважаються товаром подвійного призначення, як і дрони «Мавіки». А чомусь вони вважають, що це там товар подвійного призначення. Хоча це воно як цивільний товар вважається.
Тут постає питання, ну, знову ж таки, яке ми неодноразово обговорювали. Ну, слухай, а хто, ну, в чому проблема? Що заважає, чи хто заважає? Як можна покращити оцю співпрацю там між волонтерами і між державою? Чому не складається в якихось моментах?
Я б задала питання тут, що сталося? Тому що ще буквально там місяць назад не було таких взагалі проблем. Тобто ми 10 місяців допомагали армії, ми зробили неймовірну кількість для невеликої команди допомоги. Це на декілька мільйонів доларів. І дрони ми завозили постійно, регулярно. І вистачало просто гарантійного листа від військової частини і все. Тобто не було ніяких затримок.
Вибач, будь ласка, Аллочко, поправ трішки чи камеру, чи ближче до камери, тому що проблему трішки зі звуком гірше стало.
Так нормально?
Ну, будемо сподіватись, так.
Просто я в машині, вибачаюсь, нічого сьогодні не встигаю. Ми зараз всі взагалі в ступорі і не розуміємо, що взагалі в нас сталося, тому що Польща нас завжди підтримувала саме в перших початків повномасштабного вторгнення, ну і досі підтримує там і озброєнням, і іншим. Що сталося саме з митницею, чому цей монополізм розпочався і реально таке штучне блокування допомоги, завезення допомоги нашим захисникам. Тут велике питання, що дійсно сталося на рівні там стосунків двох держав. Тобто це для мене зараз велика таємниця, як і для багатьох інших людей. І я не знаю, чи потрібно якісь там закони все ж таки довершувати чи ще щось, тому що, ну, все ж таки теж в Україні є закон про те, що дрони – це товар подвійного призначення. А в Польщі нема такого закону. Але вони кажуть, якщо у вас є такий закон, то ми теж так будемо робити. Тобто це якась таке, знаєш, як отварена дитина. Тобто не зрозуміло взагалі, чому це сталося, але Україна має зняти мито на ці товари і, ну, зняти цю всю історію з подвійним призначенням.
Угу.
Тому що, ну, це ж нам в першу чергу треба. Нам в першу чергу потрібно зміцнювати щоденно обороноздатність наших захисників і врятовувати їх життя, тому що ми знаємо, що що стосується як дронів, так і тепловізорів, це очі наших захисників. Ну, а також ми знаємо, що в нас зараз війна також і дронів, і тому вони працюють дуже активно, знищуючи ворога.
Угу.
Ну, тому це потрібно зараз як нагально, я сподіваюся, що от прямо з нового року, року переможного, як ми віримо всі в це, будуть також і вирішені ці питання.
Ну, а скажи, будь ласка, якщо говорити про цей рік загалом, так, ти як пройшов він, ну, для тебе, для твого фонду, тому що, ну, ти, по суті, ж там з 2014-го, наскільки я пам'ятаю, волонтериш, так, і наскільки, скажімо, змінились порівняно там з 14-м тим же потреби, запити, і наскільки загалом, станом на зараз, бо ж на якомусь етапі, ми пам'ятаємо, це трішки затихло, наскільки після 24 лютого цей рух знову ж таки став об'єднаним, організованішим, професійнішим?
Ну, для мене це, по-перше, якісь такі глобальні зміни саме в волонтерській справі, тому що я завжди все тягнула на собі одній. Тобто я, ну, 9 років допомагала сама, а зараз у мене фонди є, ну да, невеличка команда, але дуже потужна команда і віддана. І ті об'єми взагалі, які я з командою зробила за цих 10 місяців, це більше, мабуть, разів 10, ніж те, що я зробила за 9 років одна. Ну, просто, ну, коли я навіть говорю просто там депутатам чи іншим, скільки ми завезли техніки, вони очі підіймаються до гори. Вони кажуть, а як ви змогли? Тому що це декілька сотень автівок, це сотні дронів, це сотні приладів нічного бачення, це тисячі тактичної медицини, рюкзаків. Це просто неймовірна допомога, споряджень, скільки. Ми тисячі захисників дійсно не тільки спорядили, а й ми врятували дуже багато життів, тому що ми постійно їздимо на передову, і в нас під опікою нашою декілька медичних бригад, які чи медичних груп, які евакуюють постійно поранених, а ми їх постійно снабжаємо. Тому це, по-перше, для мене, знаєте, що це Відчуття якоїсь більшої сили, я стала більш мужньою, більш сильною. Але і в той же час це настільки вже сильне виснаження, що ти розумієш, що ми вчора до вечора працювали, ми дуже багато актів підписали для хлопців наших, яким одразу ж дрони передавали, і багато допомоги, щоб на Новий рік вони це отримали, що ми не розуміли взагалі, де ми стоїмо, де ми знаходимося, як назвати, і ми такі вийшли і, Боже, розуміємо, що все, вже психіка не витримує. Тому я сподіваюся, що все ж таки наступний рік буде легший. По оснащенню, по армії, Міністерством оборони я не відчула взагалі ніяких полегшень за цей рік. Ну, для мене взагалі я не відчула жодних полегшень. Я розумію, що вони стараються, роблять багато чого, але поки що це ще замало для того, щоб забезпечити захисників.
І от, власне, хочеться вірити, не знаю, побажати, послати якісь там посили, думки в космос, щоб дійсно наступного року ситуація покращилась і, власне, з допомогою держави. І я от від себе хочу абсолютно щиро побажати тобі відпочити. Врешті, але
Завтра я вже зустрічаю фуру машин з Німеччини. <laughs> Відпочинемо.
я до того, що, знаєш, все ж залежить насправді так само і твій відпочинок, відпочинок інших волонтерів так само залежить від того, наскільки швидко ми здобудемо перемогу. Власне, і тобі, і нам всім цього бажаю. Дякую за твою роботу.
Мирного, мирного неба усім. І сьогодні, щоб була тиха ніч, нехай ворог нап'ється і не стріляє, а нам усім дійсно спокою і дуже швидкої перемоги. Всі ми пишаємося захисниками і взагалі нашою нацією. Низький уклін усім, ми круті, ми переможемо.
І нема що додати, крім того, що і волонтерами так само ми пишаємось, тому що вони теж сприяють і нашому захисту, і нашій перемозі. Дякую тобі, Алла Мартинюк, волонтерка, була з нами на зв'язку.